З мужнім днем вас вітаю!
Хай сміхнеться вам доля.
Дача поряд, хай літає.
Буде дім, сім'я і воля.
І кожен українець мусить знати.
Герої, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну.
Що борються за правду до кінця.
Заради щастя, справедливості і волі.
Заради світлої ясної долі.
Ти не смій не вернутись назад ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали і просили: не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно. Мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш, скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм. Не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і наснагу, їх молитви для серця єлей. Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат. І не смій не вернутись назад, ти молися всім серцем невпинно. За плечима твоя Україна, ради рідних, ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю. Повертайся скоріше назад, тисячі голосів кличуть в небо. Від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.